Після аномального тепла Волинь накрило суттєве похолодання. Різка зміна погоди прийшла разом із сильним вітром та опадами у ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме березня. Вже вранці усі жителі області спостерігали на вулиці сніг, а температура повітря сягнула до мінусової. Як розповіли у Волинському обласному гідрометеоцентрі, такі погодні зміни спричинив циклон.
У нас різка зміна погоди насправді. Вчора ми, у нас через територію України і, власне, Волинської області проходив циклон з, з Балканського півострова. Тому спостерігалося ускладнення погоди, і, а саме по області пройшов дощ, з мокр... дощ та мокрий сніг з кількістю від, за добу від одинадцяти до двадцяти п'яти міліметрів. Також спостерігалося налипання мокрого снігу в Світязі та в Маневичах. В центральних районах області відмічалися пориви вітру до шістнадцяти метрів за секунду.
Загалом, за словами Василя Климюка, на території всієї області утворився сніговий покрив висотою до п'яти сантиметрів. Втім, на щастя, таке різке похолодання тимчасове.
Ну, ці, ці опади пішли, цей циклон, що проходить нас, він зараз.
Наступні кілька днів на території усієї області все ще спостерігатимуться сильні пориви вітру, втім, вслід за цим буде тепло.
Схожа погода буде десь близько двох днів, ну але власне ось вже буде без опадів, найближчі три дня буде без опадів, нічна температура буде до п'яти морозу вночі і, і до п'яти тепла в день. Починаючи з п'ятниці, суботи і неділі буде вже буде, також у нас очікується проходження атмосферного фронту, будуть дощі і вже потепління в день до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі десь нуль, нуль плюс п'ять.
Також, за словами синоптиків, очікується, що це похолодання не повториться. І далі весна вже проходитиме з притаманною їй теплою та сонячною погодою.